Друзі, всім привіт! Сподіваюся, ви скучили. Такий в мене а, трошки хаотичний безлад, але це, краще сказати, не безлад, а творчий порядок. І сьогодні я пропоную вам малювати море. Море ми будемо малювати аквареллю і зверху трошечки гуаш'ю білою фарби. Для цього в мене новий такий формат, я придбала дуже прикольні листівочки. От такі, якщо буде цікаво, напишу вам, маякніть, яка фірма, і, ну, мені здається, тим більше, що канал називається «Листівки від душі». Я взяла пензлики от таких різних розмірів. Я взяла серветочку, щоб вимакувати, є водичка, дванадцять кольорів акварельних, роса і гуаш біла. А також кусочок отакого спонжика. Для початку ми з вами візьмемо, в мене море буде вид зверху, і намітимо волну, хвилю, яка буде йти вниз. От вона йде собі. Така, потім якась така. Ви можете або намічати, або ні, це вже як вам заманеться. Можливо, вам і не треба буде намічати цю хвилю. Трошечки я отут от підітру і поїхали. Нижня в нас лінія – це пісочок, наші кольори. Нам знадобляться смарагдовий, яскраво-блакитний ультрамарин. Я буду користуватися, мабуть, якихось з коричневих, умбра, сепія і жовтих. І спочатку я йду по пісочку, я беру вохру і гарнесенько отак вимальовую. Спокійно, бачите, більш яскравою фарбою. Можете прям по сухому йти, як вам заманеться, ви мальовуєте її. І трошечки водичкою ми це все розтушовуємо. Можна навіть не до кінця, можна взяти трішки більше фарби цієї. Я, до речі, вперше малюю ці, на цій акварельному, на цьому папері листівочки, і якраз буде цікаво, як він реагує. І от такі, бачите, вже в мене дуже швидко воно висихає, я трішечки проводжу. Якщо у вас воно мокре, нічого страшного, добре, все супер. Ви можете, дивіться, до цього піска, пісочку, він може бути помаранчевий, може бути жовтим, можете додати якихось таких відтінків. І, звісно ж, я візьму, от в мене тут є Марс коричневий, такий коричневатий, я трішечки пройдуся ним по біля хвиль. Отут наче мокрий такий пісочок. Зараз, і зараз, напевно, також змочу пензлик у воді і знову його розтушую.
Якщо ви хочете, ви можете, знову ж таки скажу, малювати по сухому і малювати меншим пензликом. От я зараз просто його відчуваю так. Трішечки додаю якихось крапельок тут таких коричневих. Ви можете лінію брати пісочку по-різному. І вже така тепла на вулиці погода, вже хочеться такого чогось. Далі беру, в мене це яскравий блакитний, бачите, такий яскравий колір. І можна все прям замалювати ним. Зараз ми будемо. Бачите, вони вже вирішилися, як я кажу, фарби кохаються, да, одна з одною, особливо коли там, де змішувати я не збиралася, ну нехай так вже є. Пішло туди, закохалися. Пішло з'єднання фарб. Дуже мені подобається, просто я чому так трішечки пригальмовую бумагу, цей папір я вперше ним користуюся, і тому я на нього дивлюся, і він такий для мене, ну, незвичний, бо я не знаю, як він відреагує на те чи інше. Тут, де в мене промальовані хвилі, я трішечки більше навожу цього яскравого блакитного кольору. І зараз до цього яскравого блакитного я ще додам смарагдовий. Бачите, і в нас повинна вийти така бірюза, той, той колір, бірюзовий кобальт, який я дуже люблю, він утворюється завдяки цим двом фарбам. І десь посередині цієї хвилі ми зробимо отакі штуки. Смарагдове море, таке, коли вони просвічуються, бірюзове. Теж дуже цікаво. Цікаво, як утворюють жовтий і блакитний оці кольори. Вони в них такі свіжі якісь, да? Просто якщо, наприклад, червоний з синім утворюють, в них там гама фіолетова, а червоний з жовтим, в них помаранчева гама. Вони фіолетова дуже темно, помаранчева, вона така якась їстівна, я б сказала, да? Вона смачна, якась вона зі смаколиками, а ця, ця як повітря. Трішечки, поки ми дамо ще листівочки наші підсохнути, але поки що вона не підсихає, я беру ультрамариновий колір І цим ультрамариновим я от тут от додам темряви. Бачите, папір цікавий, він весь розтікається на ньому акварель. І то, що я робила спочатку яскравим блакитним, а потім смарагдовим, він це все, ну, в себе якби всмоктав і все це розклав. Дуже прикольно користуйтеся різними, різним папером, бо вони зовсім по-іншому, кожна реагують по-своєму на фарбу. Це дуже цікавий процес. Ну, от, я так, ну, цікаво взагалі, що відбувається. Я для себе просто це відкрила, що іноді, ну, дуже впливає. Трошки візьму фіолетового кольору сюди додам, це карміновий, краплак червоний, зараз темряви такої. Бо в морі є темрява. І тут вже дивитися на цю листівочку і можна писати майже якусь казку якусь, яка у морі темрява. Мені не вистачає того яскравого блакитного, зараз ми його додамо. Зараз, до речі, подивимось, чи треба буде листівки нам відпочивати, або зараз ми трішечки промалюємо ще пісок, і якраз в нас відпочине море, і можна буде до нього дійти, щоб малювати його білою фарбою. Так, яскраво блакитно трошки. Дуже хочеться, вже зараз от дійсно хочеться моря, і якось воно прям, я бачу, резонує, як багато людей от, ну, і вимальовують море. І, і сама я так відчула, я коли побачила, що у інших море є, я думаю, ну це дійсно, це просто, знаєте, як буває творчі люди, от вони ловлять хвилю якусь і, як кажуть, да, що одна ідея приходить, може приходити там, наприклад, різним людям. Бачите, вже воно підсохло в мене гарнесенько. І я не додаю багато води і вимальовую. Малювали на цьому тижні, ще будемо ми малювати, хто в Києві може приєднатися, ми малювали море акрилом. Трошки по-іншому зовсім техніка, ну не зовсім, а по-іншому і, і фарба лягає, і там можна ж перекривати, там трошки інше. Тому цікаво, якщо хтось захоче прийти, приєднуйтесь. Дуже класно.
Я так собі думаю, що треба якраз різні техніки робити, і акрил, і, і акварель, і є олівці, і можна ще буде спробувати оці лінії. Я поки що не визначилась, як правильно їх називати, або line arts, або doodles, як каракулі. Так. Бачите, як гарно розтікається, це все не я, а це все папір. Він дає таку красу, він так розтікає мені. І трошечки, звісно ж, додам зеленого. Бачите? Я думала так, що я швиденько зроблю, але на цьому папері не можу зупинитися, бо хочеться і того кольору додати, і того, і так він... Це в нас виходить, що другий шар, да? Виходить, так. Так. Дуже гарно. Так, чуть-чуть розтушую. Ну, от нехай от такі будуть, знаєте, як такі плями. І отут, бачите, це не я, це папір, це він так розтікається. Залишимо його. Може, якщо ви захочете, якихось тонен, тонен, тонесеньких рис додати. Так, і ми ще трішки пісочком займемося. Дивіться, в нас є вохра, в нас є марс коричневий, або можете брати і умбру будь-яку. І в мене там була крапелька синього, я його беру, додаю. І от пройдуся по пісочку. Можливо, воно ще перекриється в нас, можливо, я ще буду проходити. Так. Так. І знову беру оцей пензлик свій великий і трішки зараз пройдуся по лінії. Він вже в мене підсох. Бачите, тут домішався синій колір, і таке воно стало трішки пісочок зеленуватий. Ну, так якось.
Якимось такими. А, також цей пісочок я вимальовую, наче на нього тільки що находила хвиля, тобто такі от прогалини. Ну, хай. Так, акварельку ми майже завершили, нам треба, щоб воно трішки підсохло. Зараз я ще візьму пісок. От теж хотіла вам презентувати, типу, листівочка там всього лише на десять хвилин, а відчуваю, що ні. Но у нас була перерва, хочеться щось намалювати, тому отаку красу. Все, залишаємо на деякий час, я ставлю паузу, трішечки воно підсохне, буквально десять хвилинок, і ми повертаємося з гуаш'ю. Ну що, поїхали. Поїхали далі. Я видавила поки що гуаш сюди. Можливо, нам ще знадобляться акварельні фарби. Беру о, тоненький пензлик і цим тоненьким пензликом зараз будемо пройдемося по самій хвилі. Бажано, щоб він вас, бачите, тут води в мене є, бажано, щоб він був сухий. І ми йдемо і малюємо такі барашки. Я малюю сухим пензликом, малюю гуаш. Якщо ви хочете, щоб у вас був акрил, ви можете і акрилом намалювати, нічого страшного не буде. Ну, так ви малюєте. Така в нас медитативна робота. Що тут може бути? Я просто думаю, якщо взяти інший сухий пензлик, ви можете трішечки от його отак протягнути. Тут, бачите, була вода, і одразу нам ця вода, вона нам не дає цього білого кольору. І в нас потихеньку-потихеньку народжується хвиля. Бажано, щоб оця от лінія, яка находить на пісок, щоб вона з цього боку була рівна. Бульбашки в нас ідуть по воді, тому ми будемо оцим пензликом сухим розкуйовджувати вже з цього боку. Тобто от з цього боку ми беремо і якось так його, бачите. От взагалі круто, якщо воно от як тут протягується, наче оці пузирки так, так, що нам треба. Я оцю губку також нам для цього залишила, щоб ми зробили якісь там пузирчики, але зараз поки що йду пензликом, зараз подивимось.
От набігає інша хвиля. Ви ж пам'ятаєте, що коли хвиля набігає, да, вона розтягується, і от вони там, де в нас самий такий сильний, він аж завертається. І от сухим пензликом, не обов'язково такий маленький розмір, як в мене, у вас може він бути більш ширшим. Навіть якщо ви зробите більш широким пензликом, ви скоріше будете малювати. Напевне, я так думаю. Так. І от ще оцим ми можемо, дивіться, ще одна техніка. Ми так зробили, а можна, наприклад, таким же сухим пензликом, але отак от зверху пройтися вертикально і трошки розтягуючи. Є. Трошки зверху ми коли так робимо, от бажано, звісно, хаотичніше. Це такими. Зараз будемо дивитися. Я б ще трішки затемнила лінію піска, на якій на, находить хвиля. І ви ще пам'ятаєте, буває так, що хвилю саму, вона вже настільки прозора, що ми її не можемо розгледіти, коли вона заходить на пісок. Отут от, ми її також можемо зараз намалювати. Зараз ми це спробуємо зробити. І трішечки отак розтягуємо. Отут мені трошки не вистачає якоїсь такої, знаєте, от якось маленька така закрутилася. Так, вам повинно бути навіть краще видно, ніж мені. І отут, от, от дивіться, от я таку наведу, наче вона також народилася. Така собі хвилька. Така. Але якщо вона по піску, тут треба буде більше пройтися по ній, більше її заповнити, напевно. Трошечки так. І туди, і сюди. І подумайте, де ще, може отут от десь. Така.
Мені цікаво, зараз я подивлюся, як нам зверху це все виглядає. Бо інколи, коли от я малюю, то здається, що воно не дуже... От зараз мені воно не дуже здається контрастним, мені хочеться ще додати. Будемо зараз пісочок відтіняти. Ну. Ой, яка краса! Аж стіл захитався так вообще. І стіл каже, що краса. Так, і дивіться, для чого я зараз пройдуся оцим спонжиком, для чого я хотіла спонжик. Взагалі, оці бульбашки, вони на поверхні води, я трішечки, я не буду сам спонжик макати, я хочу, щоб, бачите, він в мене має таку дірочки, пори. От якщо я макну спонжик сам в фарбу, то він мені буде цю фарбу тягнути. Буде дуже густий. А мені треба, щоб оці були дірочки. І от теж, бачите, не дуже в мене виходить це зараз. Зараз, о, от, от тут мені момент оцей подобається. Все-таки я макаю трішечки, от трішечки. Зараз ми, бачите, він більш густий. Зараз ми ще пензликом пройдемо, щоб догнати оцю густоту там, де в нас немає. І що головне, вчора ми малювали, буває так, що от хочеться прям, да, щоб воно було все, е, ну, коли ми щось починаємо робити, ми якби це робимо несиметрично. От, е, верніше, навпаки, симетрично. Старайтеся це робити без симетрії, да? Тобто в одному десь, в іншому. От. Все. А, знову ж таки, пензлик якомога сухіший. Зараз я, може, навіть візьму оцей, більш плаский. Ви знаєте, якщо у вас буде більш такий широкий, беріть широкий. І я зараз вимальовую от саме лінію цю. Бачите? Мені навіть подобається, я, ну, не сильно. Отут я пройдуся зараз по пісочку. О, отут мені подобається, я не знаю, чи бачите ви його, чи воно вам е, видно це, з, тому що мені здається, що дуже він в мене світлий, але і отут трішечки я ще зроблю лінію. Така мені хочеться. А цим Трошки так розкуйовджу. І отут. Так, дивлюся зверху. Знову все шатається, все гарне. Дивіться, не вистачає чого? Не вистачає тіні на піску під вже білою лінією. Я гарнесенько вимила пензлик. Я беру вохру, беру вохру, тут в мене, давайте змішаю знову, беру яскраво-блакитний. Бачите, така виходить брудна синя. Додаю туди умбри якісь коричневої, тобто мішайте щось таке жовто, синьо, коричневе. От у вас таке воно, бачите, грязючка наче виходить. І трішечки, але тут вже, дивіться, я дуже-дуже дивлюся, більше додам коричневого. Грязючка в мене така, щоб була. Є. І отут, от, дуже обережно. Напевно, отут зараз розтушую його. Тобто, що я зараз роблю? Ми зробили контрастна, ми робимо контраст. Ми наклали спочатку білу фарбу, і зараз ми накладемо в деяких місцях коричневу. Отут я навіть накладаю всередині хвилі, тому що, знаєте, там такі бувають бульбашки, і вони просвічуються, і щось там ще з'ясовується. От. А з'ясовується те, що там темно. Я просто іноді так це, треба сказати. Пояснюєш, візьми ото, замаж отим. Це щось таке виходить. Так, розтушовую, але ж теж цікаво, ми всі, знаєте, як буває частіше за все, людина аудіал, їй легше відтворити те, що вона бачить, ніж поки вона зрозуміє, що вона чує. Мені все подобається. Трішечку оцю от хвилю, саму головну, от, додам. Можна трішечки тут, тут додати такої темряви. Ну, не темряви, а трошки. І дивіться, я би ще додала, мені все подобається, можливо, взяти яскраво-блакитний, взяти до нього ультрамарина, тобто такі намішати, намішати, ну, якісь темно-сині. Якщо захочете, можна і кармін, краплак, щоб він був таким фіолетовим, темним. І трішки підкреслити, точно так же, як ми підкреслювали пісок, я зараз спробую хвилю підкреслити. Тобто, що я намагаюся зробити? Я роблю контраст, і там, де в мене біле зустрічається з ем, хвилею, я роблю більш темним. І, звісно, цю тонку лінію я трішечки її розтушовую. Бачите, щоб вона в мене не була така вже яскравою такою. І тут те ж саме пройшлася, трошки розтушувала. Тут, до речі, я вже йшла таким пензликом мокрим. І от що цікаво нам розповідає наша картина, да? Що там, де в нас зустрічається, бо так і є в природі, якщо ми подивимось, і там, де в нас зустрічається дуже світло, обов'язково його буде відтіняти темна якась сторона. Да? Якось отак от природа нам складає отакий контраст, що вона отак робить. Дуже гарно вийшло, да? І тут ми трішечки, тут ми теж пройшлися по цьому. Це я просто, знаєте, от мені захотілося глибину, я трішки її підкреслила. І по всім хвилям, я просто хочу, так мені, е, по всім хвилям ми проходимо. Угу. Ось така листівка. Дуже класна листівка. І ви можете прям даже навіть картину таку зробити. Трішки додаю блакитного ультрамарину. І дивіться, тут головне не зайти на білий колір. Не, не треба заходити, бо це в нас виходить інша фарба гуаш. І якщо ми почнемо його мішати, то в нас вийде зараз такий, знаєте, блакитний, ніжно-блакитний, і він буде по структурі відрізнятися від акварелі. Акварель прозора, а оцей блакитний, якщо в нас зненацька він, <laughs> або не зненацька, змішається з фарбою, то вийде якогось такого менше прозорим. Ну от, дивіться, наша прекрасна листівка. Мені здається, вона дуже красиво вийшла. Все, що треба, вона готова. Зараз продемонструю, як це виглядає. Дуже обережно відірву. Бачите, і що гарно, от я не домальовувала до кінця, і в мене такий край вийшов, наче і замальований. Зверху в мене більш так е, лінія видна, тут не дуже. І от така листівочка. Якщо забажаєте придбати, пишіть. Я думаю, вона десь буде коштувати триста гривень або будь-який донат. Якщо вам саме вона сподобалась, я вам її вишлю. Малюйте з задоволенням, робіть такі ж листівочки і надихайтеся цією весною.